Привіт! Мене звати Уляна, і в цьому відео я покажу гарне місце для відпочинку, яке знаходиться на Хмельниччині. Це готель «Ксенія». Він знаходиться в селі Врублівці, на березі річки Тарнави, притоці Дністра. Розташований цей готель в дуже красивому місці. Я думаю, вам тут має сподобатись. Врублівці знаходяться від Кам'янця-Подільська близько двадцять п'ять кілометрів. Ми сюди їхали самостійно, доїхали до Кам'янця-Подільського, там є автобус, який їде в це село Врублівці. Ми їхали в село автобусом, квиточок, здається, біля тридцяти гривень коштував. Назад ми вже їхали, брали таксі, тому рекомендую брати таксі. Таксі коштувало з готелю до Кам'янця-Подільського до чотирьохсот гривень. В цьому готелі знаходиться понад сто п'ятдесят номерів, є різні ціни, найдешевші від тисячі вісімсот гривень за добу. Це двохмісний номер за дві людини. Я була з сином, то мені вийшло тисяча вісімсот гривень на двох. В цю вартість входить ще сніданок. Вартість проживання входить сніданок, я вже сказала, і також парковка, якщо ви будете на автомобілі, користування басейнами. На території є сауна, є хамам, чани. І тут дуже затишні альтанки. То мальовнича природа і чудові краєвиди. Дуже гарна атмосфера. Мені тут дуже сподобалось. Ну, моєму сину <laughs> тим більше. Для нього важливо основне це, щоб він міг купатися. Тому для дитини все в радість. На території є дитячий майданчик, також є дитяча кімната. В кімнату я заходила, вона невеликого розміру, але ми там ні разу не були, тому що син не хотів, йому важливо було купатись в басейні або гуляти на вулиці, тому ми кімнату, кімнатою дитячою ми не користувалися. Подивіться на цей краєвид. Номер у нас звичайний, я брала найдешевший номер, який коштує тисячу вісімсот гривень за добу. Ремонт тут не новий, але номер чистий. В номері звичайний номер, двоспальне ліжко, є холодильник. Ну, до речі, холодильником я холодильник навіть не включала. Все необхідне для проживання, відпочинку є.
Санвузол. В кого кращі, скажімо так, фінансові можливості, то можна замовити, там є кращі номери і за дві з половиною тисячі, три, чотири. Також на території є зона для шашлика, ви можете з собою привезти м'ясо і тут готувати шашлик. Цей комплекс, він знаходиться, скажімо так, в селі Врублівці, але ну, до магазину тут далеко, тому що комплекс, навколо комплексу нічого немає. Якщо ви захочете купити якісь продукти, то ну, зможете, звичайно, пройтись пішком, ну, це десь біля кілометра приблизно, або на автомобілі доїхати. Ну, ми в магазин не ходили, тому що на території готелю є магазин, ціни там е, інші, ну, але ми користувалися їхнім магазином. Чи не обов'язково робити оплату за номер? Ви можете приїхати сюди на цілий день. Ви платите, ви платите за вхід триста гривень. Користуйтесь альтанкою, привозите свої продукти харчування, напої і цілий день відпочиваєте. Одного дня був дощ, але дощ нам настрій не зіпсував. Після доща ми ще плавали на катамаранах. Харчування тут в ресторані. В цьому ресторані зранку сніданки – це шведський стіл, а обід, вечеря ви вже замовляєте страви в ресторані на ваш вибір. Наприклад, картопля сто десять гривень, паста двісті шістдесят, салати від двохсот гривень. Син вперше заграв на піаніно.
На прокат можна взяти катер, можна взяти катамаран, байдарки. За катамаран ми платили, у нас був чотирьохмісний катамаран, чотириста гривень за годину. В річці купатись вода була тепла, але там глибоко, тому дитину я свою не пускала в річку, він, він декілька разів за день купався в басейні. Є два великих басейни і один менший для дітей. Також ми брали чани. Чаном я користувалась в перший раз, ну і, напевно, останній. Ну, це, це, скажімо так, на любителя. Я хотіла спробувати, але чани, сауна – це <laughs> не моє. Чудовий ранок, гарний краєвид, тиша. Ну, мені тут, мені тут сподобалось. Зранку шведський стіл. Також на сніданок давали ще фрукти, це сливи і кавун. Тому голодним точно ніхто не залишиться. Кава п'ятдесят гривень, алкогольні такі коктейлі двісті п'ятдесят — триста гривень. Ми відпочивали в серпні. Номери я коли бронювала, то проблеми навіть були з номерами, хоча на, ну, на сайті вказано, що в них сто п'ятдесят номерів, але важко було забронювати. Все було зайнято.
Дивіться, весілля буде.
Проводили підготовку до весілля.
Того голуби так дуже швидко. А то є капуста свого голуба.
Дякую усім, хто <laughs> додивився моє відео до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, тому, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар, це дуже важливо для підтримки мого каналу.
Зелена і красива наша Україна. Дякую за перегляд, всього доброго!
Якась вода дивна, дивись, який. Ось, дивись, який його спить.